Друзья, всім привіт, всім здравствуйте, ви на каналі Тут Люди. Добрий день. Е, сьогодні, сьогодні ми будемо, сьогодні ми тюльпани дивимося в Нідерландах. Сьогодні така визначна подія. Цей мужчинка запаркував наш автомобіль.
Воно монашки приїхали.
Монашки приїхали. Добрий день. Які милі жінки. Сьогодні ми за двадцять євро будемо дивитися тюльпани в Нідерландах. Да? До мене можна було приїхати безплатно в сад, подивитися, як цвітуть яблуні, як цвітуть персики і груші. Но в Нідерландах придумали такий цікавий бізнес, щоб тисячі людей приїжджали в определений період і дивилися, дивилися, добрий день, які вони здороваються все.
Вообще тут той надо йти.
Як дивилися, як тюльпани цвітуть. Сьогодні ми, коротше, йдемо дивитися Я тюльпани. Дивлюся на голландців, вони оце фоткають все, все їм інтересно так. Просто фоткають цю вивіску, ось прийшли люди теж сфотографуватися, це для них знакове собиття, що вони хто звідки приїхали, щоб сфотографуватися з цією вивіскою. Просто вивіску цю сфоткати. Ти розумієш, Юрій?
Да?
Село! Обичне село. Це сліпих веде, мабуть. Село, обичне село, свиней, покажи їм, де свині в багнюці. Та вони сюди мільйонами поїдуть, просто гроші повезуть. А це багатий Юра туризм, турист. Це, знаєш, це багатий європейський турист тут ходить. І їм весело, диви, які вони. А, де зараз дорогі в них рюкзаки, ми бачимо. Ну, це до... люди багаті. Короче, знаєте, я як людина селянська, вирос в селі, ну, мама садила тюльпани, там якісь айстри, піончики. Ці... Ну, я не думав, що скільки туристів приїжджає, щоб просто подивитися на тюльпани. Просто подивитися, позаглядати на квіти. Це для мене такий неймовірний, неймовірно дивовижний факт е, такої простоти, простоти туризму. Посадив поле тюльпанів і сюди їдуть мільйони людей. Приїжджають, дивляться на ці тюльпани. От вход стоїть двадцять євро. Щоб зайти, стоїть двадцять євро. Сюди заїжджає зараз, от в сьогоднішній день, дуже багато людей, там, не знаю, тисячі, тисячі несуть по своїх двадцять євро, щоб зайти і подивитися на ці тюльпанчики. Це та, така дивина, дивина для людей.
Я думав, поля будуть.
Приїжджають, тюльпани, ось дівчата, раз, тюльпанчики, давайте, дівчатка, фоткаємося, ось, довольний, приїхав. Скільки тюльпанів, мама мія, Діва Марія. Оце, бачите, людям для щастя багато нічого не треба. А двадцять євриків заплатили. Це тюльпани. Оце тюльпани. Ну, це разноброс. Зараз підемо далі по парку, подивимося, що, що, що там, що насадили голландці.
За що збивають деньги? Такий ось такий парк. Ну, хіба то не диво господнє? Кругом квіти.
Опять, опять корицю побачив.
Е, <laughs> е, кругом квіти, гарно все зроблено. До пуття. Олегу Барабашу, моєму другу, він був, йому понравилось тут. Агроному молоденькому. Ви подивіться на це чудо. Люди приїжджають, фоткать квіти. І тут дійсно чудова атмосфера. Як не крути, ми можемо в Україні теж розвивати такий бізнес. Посадили коноплі, посадили тюльпани, люди приїжджають. Отак би теж приїжджали, дивилися. Воно, бач, жіночка фоткає, бідна, не може оторватися від цього прекрасного, неймовірного краєвиду. Голландці приїжджають, улибаються. Капунька капає, так сказати, цвіточки ростуть, бабки дають. А? То не чудо. То не чудо, то диво, то диво господнє. Ви подивіться, ну шикарно зроблено. Ну як не крути, зроблено шикарно. Е, приїжджають ці люди, дивляться на ці квіти. Дуже багато сюди вложено. Турист іде, гроші несе. До речі, дуже багато українців. Воно лукові. Ну не, не понімаю, що там написано. Хоч ви вбийте, не понімаю. Я б розказав, може, вам, але не знаю. Але дивлюся просто своїми, знаєте, такими колхозними очима, але воно мені дуже подобається.
Plus jest taki, że u nas się
Людина я проста, не замисловата. У нас, до речі, в Асканії Новій можна теж так само на уровні плюс-мінус, так же само.
Понесли.
Дуже дорогий, що там жіночки в очередь стали познімати, і ми познімаємо. Боже, яка неймовірна красота. Моїй би мамі тут дуже сильно сподобалось. Знаєте, дуже гарно. Як ідемо, не йдемо на ці поля, ну тут, бачите, такі маленькі ділянки, маленькі галявини з цими квітами е, різних сортів. Я не сильно, знаєте, такий знаток в квітах, але кольора прикольні. Тут ось такого кольору тюльпанчики, тут такого кольору тюльпанчики. Тут взагалі кайфові такі тюльпани, такі маленькі галявини, такі маленькі галявини. І там їх дуже-дуже-дуже багато. Отакий ось парк. От, от, отак от сюди приїжджають туристи, щоб насолодитися. Кожну квіточку, кожну квіточку ви, ви, вифоткати треба. Бджоли, бджоли так не опиляють, не опиляють квіти, як тут туристи все це обфоткують.
Ви е, тільки подивіться, тисячі, тисячі людей сюди приїжджають, несуть своїх двадцять євро кожного дня, щоб зайти і подивитися на ці квіти. На, на це, на це дійсно прекрасно. От якщо ви будете в Голландії, раджу під час по можливості зайти і подивитися на це все. Відбувається буквально з початку травня і з початку березня і до кінця травня. Оця ось така виставка тюльпанів, тому що воно все відцвітає. Знаєте, я надіявся побачити здоровенні гектари полів, тут такі невеличкі поля, де вирощують тюльпани, вирощують цю цибулю. Кажуть, цибуля – це цариця грядки. Але не про то. Про те, що в нас в Україні дійсно можна займатися таким самим бізнесом. Дійсно можна робити такі самі оранжереї. Взагалі, no, no problem, все, все дозволяє для цього. Чомусь такого не робиться. І ви подивіться, скільки сюди приїжджає людей, вони несуть свої гроші, ці гроші йдуть на розвиток країни. Цей зелений туризм просто, ну, суми, колосальні суми дає цей зелений туризм. В Україні можна це робити? Можна, але чомусь ми це не робимо, чомусь якось це так ось грубо відбувається. Е, і, на жаль, на превеликий жаль, от я дивлюся на пенсіонерів, які відпочивають, а абсолютно такі, знаєте, пожилі старенькі люди сюди приїжджають, німці, австрійці, поляки, які мають вільний час просто приїхати і відпочити. І згадую своїх батьків, згадую наших дідів, бабів, які, знаєте, які навіть нормально, в принципі, в магазині не могли собі поїсти купити, як, якби, якби так хотілося. Така, така якась сумна історія. Хотілося побажати цим людям, які дійсно заслуговують, нашим батькам, нашим дідам, насолодитися цією красою. От щоб могли вони дозволити взяти собі якусь там копієчку і поїхати відпочити. Дуже сильно хочеться, дуже сильно віриться, що воно колись таке, таке та й настане. Коротше, такий оце відос. Дай Боже всім здоров'я, підписуйтесь на канал, а ми поїхали далі. Батькам передавайте привіт.